Я вас вітаю на кухні. Сьогодні в нас знову риба. Хребти лосося бачу, купую, а голови не бачила, не купувала. А це трапилось мені на очі, думаю, дай візьму. Ну, а якщо купила, то як же я не покажу, що я приготувала з цього всього? І тим більше такі рецепти вам цікаві, і ви просите, щоб я продовжувала знімати на цю тему. Також ви ділитеся своїми рецептами із хребтів лосося, тому буду знімати і показувати. Ну, а що робити? Якщо тема цікава, і це смачно, і корисно, знімаємо, готуємо і смакуємо. Хребет і голову використовуємо по максимуму, менше викидаємо, більше пускаємо в діло. Дивіться, як я розробила цю голову і хребет, що відділила, що лишила. По-перше, голову чищу від луски. Отут з краєчку є луска, тому вона нам не треба, ми її акуратно всю щищаємо. Зябра обов'язково видаляємо гарненько всі, щоб нічого не лишалося там. Зрізаю кінчики плавців. В голові більш нічого не видаляю, помию гарненько, а тепер буду розробляти хребет. Теж зрізаю кінчик хвоста і кінчики плавців. Хребет розділяю на зручні шматки. На оцих краєчках шматочків є луска, тому акуратненько її щищаємо. Ні в якому разі не зрізаємо і не викидаємо. Там сама смакота. Оці плавці, ви що, не викидайте. Почистьте краще. Все перебрала, почистила, помила. А тепер буду відправляти в кастрюлю, заливати водою і ставити на вогонь. Буду варити заливне з риби. Води багато не наливаю, а тільки так, щоб покрила голову і шматочки риби. У мене десь пішло трохи менше, ніж півтора літра.
Бульйон закипів, знімаю пінку, накриваю кришкою і варю при помірному вогні півтори-дві години. До бульйону додаю за смаком солі, також додаю одну невеличку цибулину, шматочок моркви, пару листочків лаврових і штучки чотири духмяного перцю. Якщо любите, можна ще додати по шматочку коріння петрушки, селери, так бульйон буде ще смачнішим. Також риба дуже полюбляє петрушку, тому отакий пучечок петрушки зв'язала і додаю вже при кінці готовки. Десь хвилин за п'ятнадцять, нехай провариться, виключу і трошки настоїться, а потім рибу буду витягувати і розбирати. Звичайно, з голови лосося і з хребта дуже смачний бульйон, але там немає желатину. Тому що ми робимо? Додаємо курині лапки, окремо варимо бульйон. Але, на жаль, не виявилося куриних лапок, не купила в магазині, тому вирішила купити гомілки. З гомілок зрізаю м'ясо, а кісточки із залишками м'яса, шкірки лишаю і буду окремо відварювати такий бульйон, щоб змішати цей бульйон з бульйоном рибним, і риба захолола без додавання желатину. Звичайно, можна додати желатин. Ну, ви знаєте, я вже казала, якось ми не звикли додавати желатин. Вдома в нас це було не заведено. Тому от находжу якісь такі інші методи. Зрізане м'ясо з гомілок буду використовувати для інших цілей, для іншої страви. От такі кісточки буду використовувати для бульйону. Викладаю їх в кастрюлю, заливаю холодною водою і ставлю варити. Води не наливаю багато, а так, щоб ледь покрила кісточки. Пінку, звичайно, збираю, додаю солі за смаком, лавровий листочок і варю довгенько так, щоб кісточки гарно виварилися, бульйон був смачним і виділилась достатня кількість желатину.
Риба у мене варилася десь години дві, трошки постояла, а тепер я її витягла і буду розбирати, відділяти кісточки від м'яса. Рибу розложила по порційним мисочкам і заливаю бульйоном. Бульйон, звичайно, асорті, рибно-куриний. Процідила його через ситочко, добавила за смаком солі. Бульйон повинен бути трошки пересолений, бо коли він охолоне, він буде нормальним. А ще що я забула. Уже тоді, коли розливала бульйон, згадала, забула грибочки. Як же це так? У нас завжди таку рибу варять із сухими грибами. Це дуже смачно. Якщо будете варити, додайте грибочків. По-перше, замочіть їх і декілька штук додайте до риби, хай добре зваряться, а потім по тарілочкам по шматочку розложіть. Таку рибу, звичайно, можна їсти і в гарячому стані, але я ж захотіла зробити такий холодчик рибний. От вона в мене постояла декілька годин в холодильнику і отак захолола. Можна, звичайно, було б краще, якщо б це було зварено з додаванням курячих лапок або желатину, звичайно. М-м, але це смачно, дуже смачно. Приготуйте таку рибку, це смачно. Дякую вам, що були разом зі мною. За ваші коментарі дякую. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі.